Комплекси загальнорозвивальних вправ без предметів для дітей шостого року життя. Назва «Лісова подорож». Ми прийшли у ліс. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки на поясі. На раз опустити підборіддя на груди, видих. На два підняти голову вгору, вдих. Темп виконання повільний. Повторити шість разів. Метелик. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки на поясі. На раз відвести лікті назад до зведення лопаток, на два повернутися у вихідне положення. Спину тримати прямо. Темп виконання повільний. Повторити вісім разів. Білочка збирає горішки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки вгорі. На раз нахил вперед, торкнутися руками підлоги. Видих. На два повернутися у вихідне положення. Вдих. Ноги не згинати. Повторити вправу необхідно шість-вісім разів. Лисичка. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні. Руки на поясі. Раз. Відставити ногу вперед на носок. Два. Підняти її вгору. Три. На носок. І чотири. Повернутися у вихідне положення. П'ять, шість, сім, вісім. Те саме, тільки іншою ногою. Спина має бути рівна, голову не опускати. Повторити три-чотири рази. Пташка. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки в сторони. На раз поворот вправо, руки за спину, видих. На два прийняти вихідне положення, вдих. Три-чотири те саме, тільки в іншу сторону. Темп виконання помірний. Повторити шість разів. Час перепочити. Вихідне положення. Стоячи на колінах, руки на поясі. На раз сісти на п'яти, видих. На два прийняти вихідне положення, вдих. Темп виконання помірний. Повторити чотири-шість разів.
Сонячні промінчики. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки на поясі. Раз. Руки до плечей. Два. Руки вгору. Три. До плечей. Чотири. Зайняти вихідне положення. Спина рівна, темп помірний. Повторити п'ять-шість разів. Зайчики. Вихідне положення, руки на поясі, ноги на ширині ступні. Стрибки на двох ногах. Один, два, три, чотири. Чотири стрибка вперед. П'ять, шість, сім, вісім. Чотири стрибка назад. Темп виконання помірний. Повторити п'ять-шість разів.